У двадцять п'ятій школі влаштували справжній фешн-показ капелюшків. Стильні аксесуари діти виготовляли з допомогою батьків.
Я люблю різні квіти і ось це різнокольорове. Я, для мене різнокольорове це, це яскраве, це весілля якесь. А для мене це капелюшок з любви, тому що я робила це з мамою.
Поліна майструвала капелюх сама два дні. Мамі довірила лише завершальний етап – закріпити мотузочку.
Оцей купол, він повністю на клеї, тобто там основа, і це все такими полосочками обгорнуто. Рози я робила сама повністю із салфеток, серветок. І оце ось я просто взяла його і намотала.
Чому виникла така ідея з карт гральних зробити?
Ну, мені це мама підказала.
Угу. Мама фанатка, можливо, Аліси в країні див?
Так.
Да? А ти бачила чи читала цю книжку або фільм?
Так. Так, дивилась.
І як? Тобі який твій, який твій улюблений герой?
Сподобалось. І Аліса так і є.
В День закоханих двадцять п'ята школа наповнилася найстильнішими модниками та модницями. Хлопці мали виготовити для себе краватку, а дівчата – капелюшки. І ось визначний момент. Перша пара ступає на подіум, огороджений пінопластовими пазлами. Діти крокують впевнено, зупиняються та позують для глядачів. Але після дефіле вже за лаштунками хвилюються, як все пройшло.
Батьки долучалися, судячи по костюмах, ви сьогодні могли бачити, батьки долучалися максимально, з кожного класу було максимально залучено учнів до нашого фешн-показу, за що я дуже щиро дякую батькам за те, що вони теж долучаються. А з самого ранку у нас купідончики вітали і вчителів, і між уроками я помічав, що діти теж один до одного вітають, що дуже приємно. І загальне свято, мені здається, що воно вдалося. І мені здається, що сьогодні, коли ми переживаємо дуже важкі часи, все ж таки свято для дітей має відбуватися.
До фешн-заходу долучилися й педагоги, бо підтримують у всіх починаннях своїх учнів. Також цього дня у школі функціонувала пошта для закоханих. Учні одного з класів були перевдягнені у купідонів. Вони передавали обранцю чи обраниці заповітну валентинку.
Сьогодні день закоханих, День Святого Валентина, і є такий начебто малюночок, який я запам'ятала, що янголи із луком стріляють стріли сердечком, що коли на них попадається стріла, вони закохуються.
Нам стало цікаво, кому ж вчитель музики подарував валентинку, тому питаємо у купідонів про це напряму.
Це був
А ви не знаєте, вчителі об'є- обмінюються валентинками між собою?
Не знаємо.
Не знаєте? Не бачите?
Ну, можливо, це правда.
Можливо, і обмінюються. А Нікіта Маківчук кому валентинку віддав?
Собі на шию повісив.
Розповівши всі секрети, купідони перейшли до пошти закоханих. Хтось отримав по дві валентинки, а комусь дісталося близько п'яти. Виявляється, і для нашого телеканалу Валентин передав листівку.
Небесної вітаю! Прилетіли до вас у день особливий дарувати радість, тепло і надію. Сьогодні ми тут, щоб вам побажати рад... радості, любові багато. Хай мрії збуваються, а серце завжди хай буде добрим і світлим. Вітаємо вас з святом!
Дякую вам дуже. Таке боже мій. Це моє двадцять.
Як кажуть люди, діти не вміють лукавити, тому ми не змогли не поставити запитання, яке хвилює багатьох. Що ж таке те кохання?
Кохання – це коли ти повинен любити одну людину та більше нікого, тому що вона останеться з тобою на всю життя.
Молодець, дякую.
Любов можу подарувати своїм рідним, тому що рідні – це дуже важливо в своєму житті.
Кохання бувають ем, батьки, і чоловіки всякі, животні, речі.
Угу. Тобто можна любити як тварин, так і батьків, так і коханих людей, правильно?
Так.
А це одна і та сама любов чи різна якась?
Ну, різне.
Різна. А ти когось любиш?
Ні.
Ні?
Так.
Да?
Ні, ні, ні. Ні, нікого.
Нікого.
Так, нікого.
А як так сталося?
Ну, ну я ще не знайшов свою любов.
Любов'ю, якщо закохатися та не любити другу людину. В, в одну людину можна тільки закохатися в житті.
Я думаю, що говорити про любов ніколи не зайве. Любов дійсно врятує світ. І як сьогодні висловлювались діти, любов настільки багатогранна. Ми любимо природу, ми любимо сім'ї, ми любимо свою роботу, ми любимо свою країну, ми любимо своїх рідних. Тому оце дійство, яке сьогодні відбулося, показало, що дійсно любов багатогранна і вона настільки сьогодні підняла настрій. Тому бажаю всім цей настрій і цей градус любові тримати якомога більше.